Хе-хе-хе. Хорош, хорош. А, курва. Так, вітаю, вітаю. Летимо. Летимо. Хо! Електро... Електрошок дали. Будемо шокувати людей. Да? Получається. Та ти шо, гля? Да, по десять дамага їсть. Вообще ні про що. О, дякую. Ага, це не дякую, це я собі кинув. Так, хлопці, треба щось предметніше взяти. Це, звісно, шокуючі історії. Дуже цікаві, але... О! Прям підряд розсипались. Ох ти ж, ё-моё! Ти гля. Хе-хе-хе. Хорош, хорош. А! Курва! Єсть, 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 ну. Так, хтось там збоку був, мене збоку хтось шарапанив прям конкретненько. По-скотськи, я б сказав. Так, десь стрілянина. А де, де, де? Любі друзі. Так, треба трошечки отак от підзмінитися. Угу, угу. О, ти ж гля який, а? Хитрий срака, хитрий. Так, ну добре. Мені б теж такий, щоб под реген підтягти. Так, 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 треба, треба, треба когось так на... На хутенько. Ляха, регена нема. Йоп твою мать.
Ага, о! This is nice cool story. Дякую. Е, дякую. Аж підскакую так. Так, тут перезаряд. Перезаряд. Рідненький перезаряд. Так а що, десь троє залишилось, да? Чубриків. Троє чубриків. Блін, у мене жодної... Жодної стрибалочки нема. Нема. Воно, гля, ля-ля-ля, на даху. Сучий пес. Ну, ну, сіканем його. Та, да, куди його тікати? Куди його тікати? Дупу прострелюють. Курва. Так, йоп твою мать. Да, да, ситуація, конечно, така собі. Ще один пес біжить, гля. Ну що тут, як завжди. Бій на дробовиках. Йоп твою мать. Здрасте. Доброго денечка. Да. Ну, це так і є. В принципі, добиваєш один одного. Та і все, і кінець гри. Гарний бій, гарний бій.